Приїхав до нас автомобіль Volkswagen Caddy на ремонт гальмівної системи. По е, дискам з, е, з колодками зрозуміло, було питання по супорту. На жаль, його прийшлось замінити, тому що просто людина їздила без гальмівної рідини, один, одне колесо не працювало, була перегнута трубка, супорт згнив. По вартості новий супорт, новий, ну не оригінальний, коштує дві тисячі двісті. Диски задні від семисот гривень коштують на Caddy, колодки від п'ятисот гривень за комплект. По переднім диски від дев'ятисот гривень, колодки, якщо не помиляюсь, від вісімсот гривень. Автомобіль недорогий, ремонт гальмов в круг – це не виходить космос. Німці, вони люблять такі ремонтно-пригодні автомобілі робити. Пробігу тут майже вже триста, і то це те, що на приборній панелі. В дійсності тут, напевно, в два рази більше, а може і в три рази. По ходовій, без зауважень, задні амортизатори міняли, передні, начебто ще навіть рідні стоять, начебто навіть ще працюють. Була течія заднього сальника колінвала, да. Тут хочеться сказати дорого. Задній сальник колінвала е, на цей мотор, це у нас один і дев'ять S D I, без турбіни. Сюди сальник колінвала задній по Віктору Рензу коштує дві тисячі двісті гривень. Сальник, тому що він іде з задньою кришкою, ну, з кришечкою з такою йде, тобто він не, не такої зовсім конструкції, як і звичайний сальник. Щоб його поміняти, зняли коробочку, але людина вирішила привести машину в гарний стан, тому зробили. Так що у нас задній сальник колінвала по коштам вийшов майже як передній гальмо з роботою і запчастинами на цей автомобіль. Да? Таке буває, на жаль.